Дорогі друзі, перш ніж ми почнемо цю історію, зробіть маленьку паузу, поставте чайник, візьміть улюблену чашку, ту саму, з якої чай смакує по-особливому. Накрийте ноги ковдрою, сядьте зручно. Цей роман не для поспіху, він для серця. Якщо ви тут, значить, вам потрібно світло, і воно вже поруч. Марія прокидалася завжди раніше за всіх. Не тому, не тому, що мусила, а тому, що любила ці хвилини, коли дім ще дихає тишею. Кухня зустрічала її знайомим напівсвітлом, старі фіранки, які вона прала вже сотні разів. Пропускали перші промені ранку, годинник тихо цокав, ніби рахував не секунди, а роки її життя. Вона поставила чайник, завжди так, спочатку вода, потім думки. Марія була жінкою, про яких рідко пишуть гучно. Вона не кричала про себе, не вимагала, не доводила, але саме на таких жінках тримається світ. Вона любила свій дім, навіть зі сколотою плиткою в коридорі, навіть із дверима, які скрипіли, навіть із тими спогадами, що іноді боліли. На підвіконні стояв вазон, старий, ще від мами. Марія щоранку торкалася листя, ніби віталася. «Доброго ранку», – прошепотіла вона, не знаючи, кому більше – квітці чи собі. Її родина була звичайною. Чоловік Андрій мовчазний, з добрими очима і втомленими руками. Він умів мовчати так, що в тому мовчання було більше любові, ніж у тисячу слів. Діти різні. Старша донька Олена серйозна, ніби доросла раніше часу. Молодший син Максим світлий, непосидючий, з питаннями про все на світі. За сніданком ніхто не говорив голосно. Хтось шукав шкарпетки, хтось бурмотів «я запізнююсь», хтось просто сидів, дивлячись у вікно, і в цій буденності було щось святе. Марія дивилася на них і думала, може, я не завжди все роблю правильно, але люблю їх усім серцем. Були дні, коли Марії хотілося сісти й поплакати тихо, без свідків, не від болю, від втоми. Але вона вміла вставати, зав'язувати фартух, витирати сльози і варити борщ, бо її так навчила мама. Доню, життя – це не лише радість, але якщо в домі пахне їжею і теплом, значить, ще не все втрачено. Марія часто згадувала ці слова. І знаєш, друже, якщо ти зараз слухаєш це і думаєш, що в тебе немає сил, знай, вони є. Навіть якщо ти їх зараз не відчуваєш.
У неділю Марія пекла пиріг. Не святковий, простий, такий, як їдять із чаєм, розмовами і сміхом. Дім наповнювався запахом яблук і кориці. Андрій заходив на кухню, обіймав її мовчки, діти крутилися поруч. «Мамо, а ти щаслива?» – раптом спитав Максим. Марія завмерла, подивилася на руки в борошні, потім на своїх дітей. «Так», – сказала вона тихо, по-своєму, дуже, і це була правда. Друзі, якщо ви ще тут, зробіть ковток чаю. Можливо, зараз саме цей той момент, коли хочеться притулитись до ковдри сильніше. Ми продовжимо, бо попереду випробування, спогади, світло і дуже теплий фінал. Того дня Марія перебирала стару шафу. Вона робила це не через потребу, швидше через внутрішній неспокій, який іноді переходить без запрошення. Між пожовклими рушниками і коробкою з гудзиками вона знайшла старий конверт, акуратно підписаний знайомим почерком «Мамин». Руки злегка затремтіли. Вона сіла просто на підлогу, сперлася спиною на шафу і повільно відкрила листа. «Доню, якщо ти читаєш, значить, я вже не поруч, але знай, я завжди у твоєму домі, у теплій кухні, у хлібі, який ти печеш у тиші ранку». Марія не плакала, сльози були теплими, але світлими. Вона розуміла, нічого не зникло, любов не вміє зникати. Увечері Марія довго мовчала. Андрій це відчув. «Що сталося?» – спитав він просто. І вона вперше за довгий час сказала: «Не все нормально». Вона розповіла про втому, про страхи, про те, що іноді боїться не встигнути, не встигнути пожити, сказати, обійняти. Андрій слухав, не перебивав. Потім взяв її руку. «Ми разом», – сказав він, – «і цього достатньо, щоб іти далі. І знаєш, друже, якщо ти зараз думаєш, що маєш усе тягнути сам, не треба. Говорити – це не слабкість, це довіра». Олена все частіше затримувалась в кімнаті. Вона читала, думала, мріяла. Одного разу Марія зайшла і сіла поруч. «Ти змінилася», – сказала вона м'яко. «Я просто росту, мамо», – усміхнулася донька. І в цій фразі було все – і радість, і тривога, і гордість. Максим же ще вірив у дива. Він клеїв паперові зірки і розвішував їх над ліжком, щоб сни були світліші, пояснив. Марія дивилася на них і розуміла, час не забирає, він вчить відпускати з любов'ю.
Одного вечора Марія вирішила накрити стіл без дат, без приводів, чай, пиріг, свічка. А що святкуємо? Здивувався Андрій. Те, що ми є, відповіла вона. Вони сиділи довго, говорили про дрібниці, сміялися, мовчали. І в тій простоті було більше щастя, ніж у гучних подіях. Друзі, якщо ви слухаєте, поправте ковдру, зробіть ще ковток чаю. Життя не ідеальне, але воно добре, коли в ньому є тепло. Марія стояла біля вікна. За склом падав тихий сніг. Вона подумала, я не знаю, що буде завтра, але сьогодні мій дім наповнений любов'ю, і цього було достатньо, бо світло не кричить, воно просто горить. Весна прийшла тихо, не різко, не голосно, просто одного ранку Марія відчула, що повітря інше. Вона відкрила вікно, і в дім увійшов запах землі, надії і початку. Так пахне життя, коли воно не поспішає. Марія зрозуміла одну просту річ. Вона більше не хоче відкладати. Не слова, не обійми, не я тебе люблю. Вона подзвонила подрузі, з якою давно не говорила, зайшла до сусідки з теплим пирогом, сказала дітям те, що думала серцем, а не лише розумом. І світ ніби відповів їй тим самим. Одного вечора родина зібралася разом, без телефонів, без поспіху. Марія сказала, я не ідеальна мама, не ідеальна дружина, але я завжди буду поруч, коли вам потрібна буду. Олена обійняла її міцно, Максим притулився, як у дитинстві. Андрій просто поклав руку їй на плече. І в цю мить Марія зрозуміла, сім'я – це не про правильність, це просто про присутність. Роки не зникли, вони оселилися в дрібницях, у тріщинці на чашці, у зморшках біля очей, у звичці ставити чайник раніше за думки. Марія більше не боялася старіти. Вона знала, кожен день прожити з любов'ю – це подарунок. Вона навчалася не поспішати, не доводити, не тримати образи. Як щось боліло, вона дозволяла собі зупинитися, бо сила жінки не в тому, щоб усе витримати, а в тому, щоб знати, коли побути ніжною до себе. Одного вечора Марія знову стояла біля вікна. У домі було тепло, на столі чай, поруч ті, кого вона любить. Вона подумала, я не змінила світ, але створила дім, де світло живе, і цього достатньо. Бо якщо в твоєму домі є тепло, воно обов'язково зігріє ще когось. Друзі, якщо ви дочитали, Або дослухали цю історію, дякую вам. Нехай у вашому домі завжди буде тиша, без самотності, слова, без образ і чай, який гріє не лише руки, а й серце. Загорніться в ковдру, обійміть тих, хто поруч, і пам'ятайте, ви вже робите достатньо.